А, Доброго дня, а, шановні. А, Читаю законопро- новий законопроект, який був внесений до Верховної Ради, номер десять сто сімдесят три. А, Проект закону про внесення змін до закону України про дорожній рух щодо фіксації пробігу транспортного засобу при державній реєстрації. Коротко, що це означає? Це означає, що зараз М В С буде, напевно, якщо цей закон приймуть, М В С буде мати можливість перевіряти дійсний пробіг авто, яке буде пригнано в Україну. Тобто буде спеціальний доступ або якісь бази даних, е, де буде е, фіксуватись той реальний пробіг, який був в країні, в якої, ма- в яко- в якої машина знаходилась. Тобто зараз всі перекупи, всі ті, хто ганяють машини, коли їх при- приганяють з пробігом п'ятсот, потім е, п- зма- скручують, зматують на там сто п'ятдесят, вісімдесят і таке інше, вони вже не будуть мати цієї можливості. Або якщо вони будуть мати цю можливість, е, к- е, кінцевий покупець буде все ж таки, мо- йому буде, йому буде проще знайти реальний пробіг. А це чому це гарна новина? Ну, по-перше, тому що а, більш клієнтів буде, буде в нас, тому що а, м- авто з Південної Кореї приїжджає з дійсно реальним пробігом. Чому зараз вигідно замовляти машину з Південної Кореї? Ми постійно об'я- ми пояснюємо. Зараз всі ті авто, які знаходяться в Європі, з Кореї можна привезти або в ту ціну, або дешевше, але якщо в ту саму ціну, то пробіг в рази менше, в два-три рази менше, ніж з Європи. Будь-який ВАГ ми можемо привезти вам з Південної Кореї а, дійсно з пробігом в два-три рази менше, ніж з Європи, за ті ж самі кошти. Тому це, це для нас це дуже гарно, тому що дійсно теп- тепер буде, коли буде стояти дві тачки, да, в в одинакову ціну, тобто там, наприклад, там дві, а, там дві Audi, то тільки з Європи це буде машина стояти з пробігом триста, а з Кореї вона буде стояти з пробігом сто п'ятдесят, а ціна буде однакова. Тому а, не зволікайте, а, не чекайте нових законів, пишіть, телефонуйте до нас, як завжди при- привеземо найліпше авто в ваш бюджет. Всім гарного дня, слава Україні!